Сумка ДЖОКЕР. Що спільного між стильним капелюшком, картами та домашніми друзями з хвостиком? Нова серія сумок для подорожей ДЖОКЕР. Текстиль, повсть, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Закруглена форма напівсонця створює компактний вигляд та практичність. Дно щільне на блискавці. Всередині сумки вшита пристібка з карабіном, аби улюбленець зі страху чи від стресу не міг вистрибнути. Симетричні отвори з металевими кільцями знизу сумки дають доступ свіжому повітрю та вентилюють внутрішній простір навіть при щільному закритті. Сітка на двосторонніх блискавках, які ідеально повторюють контури напівмісяця. Бонусний штрих моделі ДЖОКЕР – акуратна кишенька на лицьовій панелі сумки. Вона містка та на блискавці, ідеальне місце для схованки смаколиків та іграшок. І, звичайно, ручки міцні та прошиті на більшу частину висоти переноски. Довжина дозволяє носити сумки з цінним та хвостатим багажем як в руці, так і через плече. Догляд – суха чистка, чистка парою, професійна хімчистка. ДЖОКЕР допоможе та врятує від стресу вашого домашнього улюбленця у будь-якій подорожі та ідеально замінить всі інші види переносок – кошики, бокси, слінги, рюкзаки. ДЖОКЕР – сумка-універсал, та до того ж ще яка приваблива та стильна.